УВАГА! Ексклюзив! Нещодавно телеканалу РАІ вдалося увійти туди, де стороннім зазвичай вхід заборонено. Ми побували в домівці екс-віце-прем'єр-міністра України Олександра Сича. Де,чим і, головне, як живе екс-голова Івано-Франківської обласної ради та екс-народний депутат України в спеціальному випуску програми «Актуальне інтерв"ю».
Кожних 15 хвилин собі, напевно, робите перерву і ось так.
Ну, не кожних 15. І я перш там прочитав, я потім, коли другий, третій появлявся, я моментально їх стяв.
Дасте почитати?
А з задоволенням. Це моя улюблена чашка на каву. Я дуже страшно б'ю посуду. От моє любиме місце тут. Якщо вже ніде роботи не знайду, буду продавати екібани. Хто нас перший стає, ну, але на 99% це я, той робить каву і приносить в ліжко, ми тоді разом.
3 червня о 22:40. Тільки на телеканалі РАІ. Не пропустіть!